Доброго часу моїм глядачам. Отакий надзвичайно цікавий годинник. Кварцевий з балансом. Swissonic. Такого я навіть годинника ще ніколи не бачив. Була стара батарейка. Значить, дивіться, поставив нову. Баланс починає працювати. Тобто годинник робочий. Дивіться. Ще таке бачили? Все, годинник робочий. Годинник пішов. Просто треба знайти місце для батареї. Зараз важко знайти. То треба поставити правильну кришку. І все.